Сьогодні у нас було нуль градусів вночі, на завтра передають мороз. Чи видержить бузок морози, чи ні? Тільки-тільки почав квітнути. Жаль буде, якщо померзне його квіти. Ось такий бузочок. Я починаю вкривати свої квіти, щоб не померзли. Це я накрила лілії. Тут такого, щоб померзло, нема нічого. Конвалії, іриси, ю. Буду вкривати далі. Бо жаль, якщо померзне, і тюльпанчики не вспіли, не встигли заквітнути. Чи встигнуть? Нарцисики ще не встигли також заквітнути. Це я також накрила лілію, щоб не примерзла. Тут квітнуть мої тюльпанчики. Ось так. Відцвітають мускарики, відцвіли вже рябчики. Ще треба накрити цю лілію, бо в тому році в мене всі померзли і не квітнули. Зараз буду її також накривати. А ще вам хотіла показати новий приріст у ялинці. Дивіться, який. І це шишечки, чи новий приріст. Ну він один і такий кумедний. Ось отак. Видно на відео. Це в мене новиночка в саду третій рік, тому чудно за нею наблюдати. Ось отака. Що це таке, не зрозуміло. Були ще червоні квіточки, чи шишечки, чи квіточки на ній. А це оце відкрилось щось також кумедне, незрозуміле, одне. Отаке якесь гарнюнє. А так, будемо наблюдати за нею далі. Тут також понакривала лілії, ті, що в мене височенькі, що більше метра усі. Двома відеречками накрила. Надіюсь, не померзнуть. Не знаю, маргаритки видержуть мороз чи ні, чи накривати. Ой, все хочеться накрити, але нічим. Треба потрішечку хоч щось накрити та щось врятувати.
Ось я так понакривала. Тут також лілії, рожеву ромашку. Ще буду накривати полуницю оцю. Там у мене сорт суниця, полуниця, купчиха. Бо також, дивіться, квітне. Жаль буде, якщо померзне. В тому році в нас ягідок не було. Також померзло все. Тоді було чотири дні морози. Не хочеться, щоб і в цьому році також померзло. Це чесничок, цибулька. Там вон посаджені помідори, я які накрила, і плівонкою, і ще такою тканиною закутала, як в термосі. Надіюсь, воно не померзне. Ось. Там також полуничка накрита, де бачите відеречка, то лілії, хризантемки, які є взимку. Буду далі накривати, бо жалко, жалко вишні, які, напевне, померзнуть, так гарно цвіли. Черешня. Ось скільки було вишеньок, буде точніше. Вже навіть зелененька є, якщо видно на відео. Вже й зав'язалася. Ой. Ось дивіться, вже й зелененька є вишенька. Хоча б не померзла. Ось отак. Ця черешня дуже смачна. Ось. Лілеї накрила. Все понакривала, що може померзнути. Так виглядає до морозів. А що буде далі, то його зна. Там також суничка накрита. Ой. Будемо сподіватись, може морозу ще й не буде, ще нічого й не померзне. Дивіться, як квітнуть дерева, яблуньки. Ой. Дуже жаль, якщо воно все померзне. А ви вже вкрили свої деревцята чи кущики, чи квіточки, щоб не померзли. Чим ви вкриваєте? Я отак то відеречком, то агроволокном накриваю. Тепличку також ще свою утеплила, щоб тепліше було огірочками. У мене там огірочки, редисочка, отак я її укрила, зверху ще вкрию, напевно, одіяльцем, покривальцем, щоб не замерзла. Так що вкутала її, щоб було їм теплесенько.
Ще там в мене розсада помідорків, ще цю полуничку, яку ми з вами садили. Не знаю, вкривати її чи ні, чим. Грядочка величенька. Може, тут кущики якісь старіші, тут більше квіточок. Накриваю їх. Що, кві... кішечка? Да, треба накривати. Будуть морози, так. Так що жалко, ось дивіться, і це квіточки. Так що будемо чекати морози та якось будемо оберігати свої рослини. Всім тихого дня та наснаги у вашій справі. До побачення та до нових зустрічей!